Наскільки мені розповідали, у вас теж з Шевченком колись ще, коли він був гравцем, був неприємний момент, не знаю, наскільки це переросло в конфлікт, не в конфлікт, здається, після матчу зі Сток Сіті.
Так. Так.
Коли ви його допитували після матчу щось, і він дуже неприємно вам
Приходить Андрій Шевченко. І я розумію, там Андрій Шевченко, те саме. Ну він, ну мені так, як на мене було, він ллє якусь воду. От просто говорить якусь банальщину.
Ми питались.
І я йому одне питання, а я намагаюсь хоч щось, якусь фразу від нього вичавити. І я йому наступне якесь третє питання, буквально третє питання, яке ставлю. Андрій, але ж ви тоді, от там перший дотик у вас був на 35-й в команди, на 35-й хвилині, перший удар в площину воріт, не дотик, перший удар в площину воріт тільки на 35-й хвилині. Не вважаєте, що це якийсь там трошки там, ну, серйозно так до цього треба поставити? І таке. І він мені: Що ти від мене хочеш? Вот що ти від мене? І з таким наїздом на мене, я отак стою. Думаю, знаєте, відчуття було таке, що він зараз мене там, знаєте, стукне.